Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава п'ята. Сє Вей. Танер була на два роки старша за Лянєр і вирізнялася значно стриманішим характером. На ній був світло-бірюзовий бідзя, довга безрукавка з розрізами з боків. Коли Лянєр привела її, у руках Танер усе ще було запрошення. З першого ж погляду вона помітила, що вираз обличчя Цзян Сюенін був нетиповим. Вона швидко вщипнула Лянєр, і та одразу замовкла. Лише тоді Танер підійшла ближче. Спершу поклала запрошення на чайний столик збоку, а тоді підійшла до Цзян Сюенін і допомогла їй зняти халат, просочений запахом вина. Лянєр так злякалася, коли ви не поверталися цілу ніч. Ця служниця здогадалася, що молодий князь мав іти до палацу на лекції, тож ви неодмінно повернетеся щойно пізніше зранку. Тому ця служниця заздалегідь попросила приготувати гарячу воду. Будь ласка, спершу прийміть ванну, а тоді відпочиньте. Ця служниця також помітила, що ви, здається, погано спали вночі. А оце вже була корисна помічниця. Цзян Сюенін оціночно поглянула на Танер. Цю дівчину їй теж свого часу призначила Менши. Хоча в Танер був хист, вона не могла втримати норовистий характер своєї пані, яка була надто поблажливою до слуг, що вміли лестити, тож навіть якби в неї був повний талант, важко було б використати бодай третину з нього. Спершу ванна. Вона не хотіла зараз багато говорити, побачивши, що Лянєр більше не плаче, вона тимчасово відклала думку продати її. Усе для купелі було вже готово. Цзян Сюенін розв'язала свій халат, увійшла у ванну і повільно опустилася в теплу воду, дозволяючи їй огорнути гладкі плечі та струнку шию. У такі моменти найпростіше було очистити розум. Сюенін особливо любила розмірковувати саме тоді. Щойно вона запитала Танер, чи сьогодні сьоме вересня. Вона ще не перевдягалася на чоловіка, аби піти з Янлінем на свято подвійної дев'ятки Чуньян, і ще не зустрічала принцесу Ліян, яка тоді супроводжувала Шена Дзе у прогулянці з палацом. А це означало, що в цьому житті ще можна було уникнути випадкового захоплення принцеси Леян нею. Випадок у таверні теж ще не зблизив її ненароком з Шеном Дзе. Отже, якщо вона не буде намагатися втрутитися, питання про виклик до палацу як навчальної супутниці її омине. Янь-Лінь і далі тинявся столицею, князева резиденція Юньї ще не була втягнена у заколот князя Піннаня, і в цьому житті вона ще не сказала тих нищівних слів тому хлопцеві в його найтемніший момент. Проте справи зовсім не виглядали безхмарними. Одного лише Янь-Ліня вистачало, щоб боліла голова. Церемонія його повноліття вже наближалася, і майже весь свій юнацький запал він віддавав їй, тій, хто цього не заслуговував.
Княжич тягав її з собою розважатися, захищав, допомагав улагоджувати справи в резиденції Цзян, які Сюенін сама ж ускладнювала своєю свавільністю та впертістю. У минулому житті дівчина цього не розуміла, але тепер, переживши стільки всього, як вона могла не збагнути? Дзян Бояо, безперечно, відчував провину і жаль до цієї доньки, якій випала тяжка доля, та у заможних родинах завжди були правила й традиції. Скільки б її не балували, їй ніколи не дозволили б вільно бігати за межами дому, ще й переодягненою хлопцем. Однак у резиденції Дзян мовчки мирилися з цим. Могло б бути лише одне пояснення – її шлюб уже був таємно вирішений. І всі її вольності дозволялися не стільки тому, що вона була другою донькою резиденції Дзян, скільки тому, що Сюенін вважалася майбутньою дружиною спадкоємця князя Юньї. Та цей союз був приречений. Через два місяці князь Юньї зазнає катастрофи. У минулому житті Янь Лінь так і не дочекався дня, коли зміг би прислати сватів до її дверей. Його рід було атаковано за день до його церемонії повноліття. Цзян Сюенін тихо сперлася на край дерев'яної бочки і кілька разів кліпнула. Перед очима спливло обличчя підлітка Янь Ліня, сповнене життєвої сили, безмежного запалу та палкого погляду. А потім зовсім інший образ – рішучий, холодний, непроникний вираз його очей, коли він повернувся до столиці вже з військовими заслугами. Дівчина на мить відчула сум'яття і розгубленість. Так, між резиденцією князя Юньї та прихильниками князя Піннаня справді існували зв'язки. Але, здавалося, за цим крилася якась прихована історія. Інакше у минулому житті, коли Янь Лінь повернувся до столиці з великими силами у руках, йому б не довелося приставати до Сє Вея та піднімати бунт разом із ним. Та навіть до самої смерті Цзян Сюенін так і не змогла збагнути, у чому ж була суть цієї прихованої історії. Залишалося тільки спостерігати, як тепер розгортатимуться події. Незалежно від того, як складуться обставини, залишатися в столиці вона не збиралася. Проте в цій новій життєвій дорозі вона вже встигла зачепити Янь Ліня, а отже мала придумати безпечний спосіб мирно розійтися з ним. Інакше образа, що виросте з його юнацького кохання, могла перетворитися на ненависть. У минулому житті це закінчилося тим, що княжич, повернувшись із тріумфом до палацу, замкнув її під домашнім арештом. Ті дні були для неї суцільним жахом.
Найкраще, що Сюєнін могла зробити зараз – сховатися за межами столиці. Адже тоді, у минулому житті, вся боротьба між гострими на розум людьми розгорталася лише в межах столиці. Вони вміло тримали все під контролем, хай би як вирувала буря у стінах імператорського міста, це залишалося лише шматком землі розміром у третину акра. А під небом, серед простолюду, люди все одно жили в достатку, безпечно і спокійно. Найрозумніше було перечекати, коли ця боротьба згасне, а вже тоді повернутися і жити в столиці знову. Урешті-решт, від початку до кінця все це тривало не довше семи років. Якщо вона покине столицю, то зможе знайти Ю Фаньїнь, яка кочувала світом, займаючись торгівлею. Чому б ні? Цзян Сюенін добре розуміла, вона володіє лише деякою хитрістю та кількома прийомами у грі з людськими серцями. Але хіба цього достатньо, щоб говорити про велику мудрість, яка здатна принести спокій і стабільність усій державі? Тим паче, що при дворі все ще перебував наставник імператора Сє Вей, чия мудрість цінувалася на рівні святого. Якщо втрутитися в його справи і проявити необережність, навіть не встигнеш зрозуміти, як настане кінець. У тій шаховій партії їй місця не було. Людська природа завжди тягнеться до удачі і уникає лиха. Продумавши все це, Цзян Сюенін покликала Лянєр та Нер, щоб ті допомогли їй убратися. Вона переодяглася у сукню зі сніжно-блакитного шовку, розшиту тонким візерунком. Поділ був прикрашений візерунками темно-білих хмар, а підперезана витонченим поясом, вона виглядала стрункою і ніжною. Але коли Танер складала її рукави, її погляд упав на внутрішню сторону зап'ястка Цзян Сюенін, де чітко виднівся шрам у два цуні. Цунь – традиційна китайська міра довжини приблизно три і три сантиметра. У давнину застосовувалася в медицині, ремеслі та побуті. Вона зітхнула. Крем для висвітлення шрамів, який привезли місяць тому, майже скінчився. Цей шрам, здається, вже світліє. Я куплю вам ще трохи за кілька днів. Цзян Сюенін перевернула зап'ястя і придивилася. Це був давній шрам віком чотири роки. По всій довжині рубець від ножового порізу, що простягався від середини внутрішньої сторони зап'ястка до долоні. Нижня частина шраму була глибокою, верхня – неглибокою. З першого погляду було видно, вона порізала собі вени кинджалом, щоб швидко випустити кров. Усього її мало вистачити хоча б на півмиски. Дівчина опустила руку назад, в її очах промайнув ледь помітний блиск. Цзян Сюенін не знала, чи то небеса до неї прихильні, чи то це дар Сє Вея. Так чи інакше, шанс на переродження випав їй уже після повернення до столиці.
А якби переродження сталося в дорозі, можливо, життя було б простішим. Але сталося те, що сталося, і нема сенсу шкодувати. Оскільки Цзян Сюенін уже вирішила залишити столицю, щоб уникнути біди, найважливішим для неї тепер були гроші, і це питання потрібно було ретельно зважити. Тож вона наказала: «Перенесіть усе з моєї кімнати сюди, я хочу переглянути і перерахувати речі». Дівчата завмерли від здивування. Їхня панянка ніколи раніше не займалася підрахунками власного майна. Ба більше, вона любила нові речі і дуже швидко втрачала до них інтерес. Інколи, отримавши кишенькові гроші, подарунки від маєтку чи якісь коштовності, надіслані молодим князем, вона могла наді- надіти їх один-два рази, а потім кинути вбік, зовсім не піклуючись, де вони опиняться. Саме тому кілька безсовісних людей на чолі з Ван Сінцзяде часто брали собі речі юної леді. І хоч служниці іноді були невдоволені цим, протестувати не мало сенсу, адже сама панянка закривала на все очі і нічого не казала. А тепер вона раптом захотіла провести перевірку. Служниці перезирнулися. Танер вдалося зберегти рівновагу, її обличчя залишалося спокійним. Та Лянєр не витримала, схвильовано стиснула свій маленький кулачок і поспіхом вигукнула. Так, так, ці служниці зараз усе принесуть. У спогадах Цзян Сюенін за ці чотири роки вона мала безліч речей. Але коли дві дівчини зібрали все і принесли, залишилося лише дві скриньки. У них лежали перли і нефрит, срібні та золоті прикраси для волосся. Перебираючи їх, вона відзначила, що якість була досить пристойною, але кількість відверто сумна. Вона підняла нитку прозорих турмалінових намистин, посміхнулася і кинула їх назад у скриньку. Покличте сюди всіх, щоб не залишилося жодної. Дівчата поспіхом вийшли. На те, щоб зібрати сім-вісім людей, знадобилося чимало часу. Вони заходили поодинці, не кваплячись, ставали без ладу, розсипаною юрбою. Їхня постава була ледачою, а рухи недбалими. Молоді та старі служниці шепотілися між собою, намагаючись вгадати, навіщо панянка їх зібрала. Цзян Сюенін сиділа на кані, теплій цегляній лежанці, біля вікна, напівлежачи на жовто-коричневій подушці з вишивкою. Вона зробила ковток чаю з чашки на столику і спокійно глянула на зібраних людей. Незабаром прийшла і Ван Сінцзяде. Зранку в коридорі Цзян Сюенін налякала її до смерті, тож щойно вона почула, що юна панна викликає всіх, відразу поспішила. З широкою усмішкою на обличчі вона улесливо промовила.
У всіх ще чимало справ. Якщо юна панна раптово зібрала нас, чи не бажаєте щось оголосити? Цзян Сюенін лише вказала на дві скриньки на столі перед ними і легким тоном мовила. Нічого особливого, просто помітила, що мої скриньки якось спорожніли. Тож покладіть назад усе, що брали раніше. Обличчя Ван Сінцзяде миттєво змінилося. Решта теж заніміла від подиву. У кімнаті запала тиша, і усі завмерли. Погляди заметушилися, але ніхто не наважився заговорити. Цзян Сюенін легенько засміялася. <laughs> То ви хочете сказати, що ніхто нічого не брав? Ван Сінцзяде була тією, хто тягнув найбільше, і добре знала, що в кімнаті небагато невинних. Усі вже запізнилися прикривати одне одного, але, сподіваючись, що нічого серйозного не станеться, вона зробила крок уперед з удаваним обуренням. Що це за слова, юна панно? Ви справді надто підозріло думаєте про старих служниць. Усі ми в цій резиденції для того, щоб служити вам. Усі ваші справи, великі чи малі, для нас першорядні. Хто б посмів привласнювати ваші речі? Цзян Сюенін навіть не стала слухати її виправдання і повільно обвела поглядом інших. А ви що скажете? Спокійно запитала вона. Решта служниць переглянулася. Хто насмілиться вийти вперед і зізнатися в такому? До того ж усі чудово знали, друга міс взагалі ніколи не звертала уваги на свої речі. Навіть якщо вона й помітить, що чогось бракує, яка користь? Вона ж не зможе довести, що саме хтось із них винен. Той, хто визнає, буде дурним. Цю просту істину всі розуміли. Вони також думали, що Цзян Сюенін, мабуть, зчинила метушню, бо речей стало явно менше, але з її характером, сильним на вигляд та м'яким усередині, вона не здатна насправді влаштувати з цього серйозну справу. Тому на її питання довго ніхто не відповідав. Нарешті вперед виступила дівчина з обличчям, схожим на диню, щоб підтримати Ван Сінцзяде. Юна панно, ви надто запальна, ледь відкрили рота і одразу звинувачуєте нас, служниць, що віддано вам служать. Такі слова змушують нас почуватися гірко й ображено, без жодної причини. Цзян Сюенін не розсердилася. Вона лише легко кивнула і промовила. Добре. Промовивши це, вона підвелася і недбало плеснула в долоні. Потім, не звертаючи жодної уваги на служниць, спокійно рушила до виходу. Усі в кімнаті заціпенілі. Ван Сінцзяде розгубилася найбільше. Вона думала, що доведеться ще довго сперечатися і переконувати, але не очікувала, що юна панна просто піде. Серце, яке досі ніби висіло в повітрі, начебто мало заспокоїтися, та замість цього його охопило дивне, безпричинне тривожне відчуття.
«Юна панно, куди ви прямуєте?» – крикнула вона навздогін. Та Цзян Сюенін уже вийшла за двері. Лише простеживши її напрямок, Ван Сінцзяде зблідла. Це ж прямий шлях до кабінету господаря. Цзян Сюенін чудово розуміла, що щойно відбулося. Цих служниць і старих слуг найближчим часом не можна було використовувати. Звісно, у неї вистачило б способів приборкати цю зграю, але дріб'язкові інтриги у внутрішньому дворі не вартували надмірних зусиль і сварок. Якщо виникла проблема, краще одразу піти до батька. Те, що можна владнати одразу, не слід відкладати. Менши ніколи не була близькою з дочкою, яка виросла в наложниці, та так і не звикла до рідної матері. Натомість Цзян Бояо ставився до Сюєнін доволі прихильно. Можливо, через Янліня, та навіть без нього він був до неї поблажливим. Аби покарати служниць та старших слуг, достатньо було лише його слова. Максимум доведеться витратити трохи часу, щоб пояснити причину, але саме в цьому Цзян Сюєнін була вправною, тож вона не надто переймалася. Кабінет Цзян Бояо містився у східному кутку переднього двору, захований у тіні кількох старих акацій. Сюєнін увійшла до зовнішньої зали. Біля дверей стояв юний слуга Чан Джоо, який прислуговував Цзян Бояо. Усередині, під стіною, було розставлено чотири стільці. На останньому сидів чоловік у чорному парчовому вбранні з жетоном імператорської гвардії на поясі. Його постать була висока і непохитна. Зовнішність звичайна, та в очах світився хижий блиск, який висказував приховану підступність. Коли Сюєнін подивилася на нього, він теж зустрів її погляд. Він підвівся зі свого місця і спокійно склав кулаки в привітанні. «Вітаю, друга міс». Це був Джоу Інджі. У минулому житті він дослужився до командира імператорської гвардії. Проте при дворі його знали під зневажливим прізвиськом «слуга з трьома прізвищами», бо він часто зраджував своїх господарів. Слуга з трьома прізвищами – це прізвисько, дане Любу з епохи трьох царств, відоме як символ зрадливості. Спершу він був лише сином слуги в резиденції Дзян. Його родину зачепила справа Ван Нян, і їх теж заслали до сільського маєтку. Там, підростаючи, він допомагав важкою працею і, слухаючи джентльменів у навчальній залі, самостійно вивчив кілька ієрогліфів та прочитав кілька книжок. Коли Сюєнін поверталася до столиці, їй не було на кого покластися. Тож вона попросила саме його супроводити її до столиці разом з людьми, що прийшли за нею. Джоу Інджі тоді запропонував, після повернення до столиці Сюєнін мала б поговорити з Цзян Бояо і попросити, аби той залишив його працювати на службі в Дарена. Дарен – це титул пошани до високопоставлених осіб.
Сюєнін погодилася. Повернувшись до столиці, Джоу Інджі справді почав працювати при Цзян Бояо. Побачивши, що той добре виконує доручення і навіть уміє трохи мислити на кілька кроків уперед, Цзян Бояо два роки тому порекомендував його до імператорської гвардії і влаштував на посаду, пов'язану з наглядом за будівництвом та ремонтом палацових споруд. Джоу Інджі виправдав сподівання. Тепер він займав чин командира шостого рангу в імператорській гвардії. Якщо Сюєнін пам'ятала правильно, у минулому житті приблизно місяць по тому вона попросила Джоу Інджі дізнатися правду про походження Шена Цзе. Його ж умовою було те, що вона порекомендувала його молодому князю Яньліню. Джоу Інджі та Сюєнін діяли заради взаємної вигоди. У нього було прохання, у неї потреба, тож вони природно домовилися. До інциденту в резиденції князя Юньї він встиг скористатися слушною нагодою і піднятися службовими щаблями, отримавши чин заступника командира п'ятого рангу. Згодом, коли Сюєнін вийшла заміж за Шена Цзе, Джоу Інджі природно пішов слідом за ним. Коли Шен Цзе зійшов на трон, він почав досить сильно довіряти Джоу Інджі. Зрештою, той став командиром імператорської гвардії і вступив в суперництво з партією східних покоїв, яку контролювали євнухи. Він робив і те, що було його обов'язком, і те, чого робити не слід. Тож невдовзі став однією з найвпливовіших осіб при дворі. Закінчилося це для нього дуже погано. Після того, як Сє Вей вийшов із тіні на передній план і фактично перебрав під контроль політичну ситуацію та владу в уряді і палаці, його першим наказом стало стратити Джоу Інджі, розстріляти його стрілами, а голову прибити до палацових воріт трьома довгими залізними цвяхами, аби чиновники всіх рангів і чинів бачили цей приклад. Сюєнін ніколи не бачила цього на власні очі, але, почувши плітки від палацових слуг, відчула крижаний холод у глибині серця. До речі, саме імператорська гвардія вела справу про причетність резиденції князя Юньї до заколоту князя Пінаня. Це була раптова думка, що промайнула, але не призвела до висновків. Сюєнін поглянула на Джоу Інджі, але не відповіла на його привітання, лише кивнула, а тоді обернулася до Чан Джоо. «Батько всередині?» Чан Джоо уклінно відповів. «Так, але в нього гості». Сюєнін насупила брови, згадавши своє примхливе і свавільне поводження в юності, і сказала. «Мені байдуже. Служниці в моїй кімнаті вже зовсім зухвалі, крадуть мої речі і змовилися між собою, щоб насміхатися наді мною. Зайди і скажи батькові, мені достатньо лише одного його слова, щоб повернутися і розібратися з ними». Чан Джоо відчув збентеження, але, знаючи характер другої міс, зібрався з духом, погодився і відсунув завісу, увійшовши доповісти.
Сюєнін тим часом сиділа на стільці зовні. Джоу Інджі вже не сидів, він підвівся і стояв збоку, час від часу кидаючи на неї погляди. Коли Джан Джоу увійшов, щоб доповісти, Дзян Бояо особисто заварював чай для гостя. Йому було близько сорока, та він мав природну витончену вроду і носив акуратну борідку, що додавало йому особливого вигляду. Почувши від Джан Джоо, що Сюєнін шукає його, він насупив брови. Нісенітниця! Джан Джоо підняв очі на людину, яка сиділа навпроти Дзян Бояо, і теж відчув збентеження, тому ще нижче схилився та ще тихіше сказав. Друга міс скаржилася, що руки служниць у її покоях нечисті. І він виклав усе, як було. Почувши це, обличчя Дзян Бояо раптово набуло здивованого вигляду, і його очі засвітилися. Вона справді таке сказала? Чан Джоо кивнув. Дзян Бояо відразу ж усміхнувся і потер руки. У цієї дівчинки справді теж бувають моменти просвітлення. Сподіваюся, її розум не затуманився від миттєвого гніву. Ці люди в її кімнаті таємно не дотримуються правил. Пані вже кілька разів говорила про це, і я давно хотів навести там лад, але хвилювався, що не зможу знайти слушний момент. Негайно поклич цю групу людей до мене, не чекай, доки дівчинка Нін опанує себе. Якщо її гнів ущухне, неможливо буде навести порядок. Бачачи збудження свого хазяїна, Чан Джоо відчув ще більший сором. Дзян Бояо і сам цього не усвідомлював. Він повернув голову і сказав гостю, що сидів за столом навпроти. Дзюань, боюся, вам доведеться трохи почекати. У мене в резиденції є деякі брудні справи, я повернуся, щойно з ними розберусь. Гість легко усміхнувся і просто сказав: «Жодних проблем».